Біблія говорить, що наше життя знаходиться в руках Божих. Шановні глядачі, ми продовжуємо з вами попередню проповідь «Чому я адвентист?». Мені подобається при підготовці до виступу читати цікаві матеріали. В дитинстві батьки навчали мене, що є дві речі, які не варто говорити в компанії людей, яким ти не зовсім можеш довіряти. Згадаємо про ті часи, коли не завжди відверто можна було говорити, а саме про політику та релігію. Чому я адвентист? Чому ми сьогодні продовжуємо говорити на тему, яка викликає напругу? Нам потрібно погодитися у двох речах. Ми, як християни, адвентисти, повинні, по-перше, не соромитися того, хто ми є. Це те переконання, яким Бог веде нас по життю. В посланні до римлян у першому розділі, 16 тексті говорить наступні слова. «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім Геленові». По-друге, нам потрібно бути добрими і милостивими. Якщо ми бажаємо свідкувати про свої переконання, то перш за все, що нам необхідно, це являти християнську повагу до інших, виконуючи повеління самого Христа, ставитися до інших як до вищих за себе. Навіть у статуті нашої організації зазначається про те, що ми поважаємо погляди інших і толерантно ставимося до їх поглядів у виборі в житті. Чи пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, як у їдальні пролунало запитання «Чому ти адвентист?» Відбулася коротка розмова про Ісуса, ким Він був, про що Він навчав, що Він зробив і робить для вас сьогодні. І йшлося про те, що ви знаєте реального Ісуса Христа, який знайшов вас у цьому світі. Ви знайшли у ньому найкращого друга. І це був перший крок до Ісуса. Він знайшов вас. Він звернувся до вас через своє Слово, Біблію, через вашу совість, через запрошення, яке ви отримали. Але ваша відповідь не переконала вашого товариша. І він запитує, а хіба ви, адвентисти, не законники?
Хіба ваше вчення не говорить, щоб отримати спасіння, потрібно дотримуватися закону? У вашій голові повстають події вашого дитинства. У суботу після обіда не можна вмикати телевізор, не можна слухати ритмічну музику, не можна гратися м'ячем, не можна зривати яблуко, не можна лускати насіння. І у вас тоді було єдине запитання: коли вже закінчиться субота? І ви поглядали декілька разів на закладку із ранкового сторожу ранку. Скільки ще до заходу сонця, кінця суботнього дня? Звичайно, у вас можуть бути і інші спогади. Гарне служіння в церкві, особливо, якщо ви у ньому приймали участь, співали, грали на музичних інструментах, молилися, відповідали на уроці суботньої школи. Це і спілкування з друзями, перше захоплення в молодості, що переростало у дружбу, а потім смачний обід із десертами, пироги, тістечка. Але як вам було відповісти? Чи ви належите до законників? Сьогодні багато християн повстають перед цим запитанням. Давайте подивимося у Слово Боже, як воно відповідає на це запитання. І бачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтесь Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». А інший, другий ангел, летів слідом і казав: «Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». А інший, третій ангел, летів услід за ним гучним голосом кажучи: «Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки. І не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знаменно ймення його». І коли ангел завершує свою вістку, він говорить надзвичайно важливі слова, що стали ключовими для піонерів адвентизму. А що буде з народом Божим у такий важкий час? Давайте прочитаємо в 14 розділі, в 12 тексті книги Об'явлення. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру.
Ці дві реальності були дуже важливими в ранньому адвентизмі. Ранні адвентисти багато роздумували над тим, що означають ці заповіді. Це 10 заповідей Божих, у тому числі і четверта заповідь, що говорить нам про Бога Творця. Чи адвентисти-законники? Мій товариш, баптист. У школі ми сиділи за однією партою. Пам'ятаю, коли ми поверталися додому зі школи, він запитав, чому ви вірите, що дотримуванням заповідей заробляєте собі право бути на небесах? Чи є адвентисти-законники? Ви знаєте, тоді відразу відповісти мені було складно. Сьогодні я дотримуюсь заповідей Божих, бо люблю Ісуса і бажаю Йому принести радість, як відгук на Його любов до мене. Давайте зараз подивимось на Священне Писання в Євангелії від Матфія, 23 розділ, з 25 по 26 текст. Христос говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні». Тут Христос звертається до вчителів закону, фарисеїв, дуже набожних зовні, праведних людей, що піклувалися про зразкове релігійне життя. Христос говорить їм найжорстокіші слова. У чому, на вашу думку, суть цього горя? Від чого воно? Що їм не вистачало? Що Христос хотів їм сказати? Перш за все, Він хотів сказати, що увага – це серце наше. Вся справжня віра, релігія, служіння Богу розпочинається з щирого серця. Ви можете мати найгарніший зовнішній вигляд, найгарнішу репутацію. А Христос говорить, якщо ваше серце не чисте, то ви сліпий. Ми повинні про це серйозно задуматись. А що виходить із серця? В Євангелії від Марка, в 7 розділі, 21 тексті ми читаємо наступні слова. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства. І далі ми продовжуємо читати в Євангелії від Луки, 6 розділ, 45 текст. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять і уста його.
Тому головне запитання, чому я адвентист, воно торкається мого серця. В книзі «Об'явлення» в 3 розділі, в 20 тексті ми читаємо наступні слова. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Ми знаємо, що цей текст написаний в контексті звернення Христа до семи церков і останньої Лаодикійської церкви. Христос стоїть біля дверей церкви і чекає, чи йому хтось відчинить. Христос бажає увійти в церкву. Церква – це люди, це ви і я. Христос ніжно стукає і чекає, аби ми відкрили двері серця. Це місце, де Він бажає жити. Серце на першому місці. Але не лише Христос та учні навчали, що серце – це те місце, в якому є Христос, і із серця все повинно виходити. Багато людей так і кажуть. Не головне, у що вірити, можна до церкви й не ходити, головне мати Бога у серці. Інші кажуть, треба вийти і дуже багато працювати. І так багато трудяться, що забувають про Бога, та Бог їм і не потрібний. Перед початком футболу коуч команди проводив психологічну підготовку футболістів. І він каже, запитує, хто переможе? І вся команда: ми переможемо. Хто найсильніший? Ми найсильніші. Хто заб'є перший гол? Ми заб'ємо перший гол. І тоді коуч несамовито прокричав: «Let's go!» Тобто, мерщій, ідіть. І всі рвонули у напрямку дверей. Всі у двері з розгону, а двері з протилежної сторони зачинені. І вони не змогли вийти на футбольне поле. Тому і віра – це не просто психологічне накручування себе. Все починається з серця. Але серцем не закінчується. Все те добре, що ми плекаємо у серці, воно повинно діяти і в нашому житті. Апостол Павло в посланні до Єфесян у 4 розділі говорить наступні слова. Тобто він описує про те, що означає бути послідовником Христа. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання.
І далі, в 4 розділі з 1 по 3 тексти, що ми прочитали, він каже тут: поводьтеся гідно покликання. Далі він використовує богословську мову. І в першому розділі, вже в 4 тексті, він говорить про те, що Бог вас усиновив, викупив, простив, вибрав і призначив через Христа. В 5 розділі він говорить далі: а тепер поводьтесь, як діти світла. В 6 розділі він каже: зміцняйтеся в Господі. Що цікаво, в Єфесянам 2 розділі 5 тексті, ви можете теж прослідкувати разом зі мною, він каже: через Христа оживив. Ви відкрили серце Христу, і тепер всі багатства неба належать вам. Уявіть собі, що думали брати в Єфеській церкві, коли читали ці слова. Вони думали, ось яке воно Євангеліє. Але далі апостол Павло дає повеління в 4 розділі. Як проводити своє життя, якщо у серце ви прийняли Христа? Тобто ви спочатку зрозуміли Євангеліє, це теологія. А тепер, коли ви це зрозуміли, далі апостол Павло каже, продовжуйте зростати. По-друге, перестаньте звинувачувати одне одного. Він говорив про це в Єфесянам 4 розділі, 1 і 2 текст. Далі в 4 розділі із 17 по 20 тексти він говорить про соціальну етику, про відношення в бізнесі, вдома, в сім'ї. Він дає пораду, дає важливі настанови, щоб жити гідно покликання. Іншими словами, він починає з доктрини, а тоді переходить до обов'язків тих, хто прийняли Христа. Те, що ми у Христі, говорить, що все починається із серця. Богослови вважають, що у посланні до Єфесян 4 розділ, перший текст, не наче ті петлі, на яких обертаються двері. Тобто апостол Павло каже, поводьтесь гідно покликання. І це є повеління. А що означає гідно? На грецькій мові це слово використовується на ринку, тобто в бізнесі, коли є баланс, коли гирі показують рівність. Тобто тоді гідний, рівний, достойний, коли є оцей баланс. Ви хотіли купити, наприклад, 10 кілограм картоплі. Продавець ставить на вагу і ставить гирю, а з другого боку накладає картоплю. І коли терези вирівнялись, він говорить: стоп, рівно, гідна вага. Апостол Павло говорить, Христос здобув вас для спасіння. А тепер нехай ваша відповідь буде гідною вашого покликання.
Я сказав би: Павле, я ніколи до кінця не зможу оцінити подвиг Христа. Ну ніколи. Чи знаєте, що апостол Павло на це відповів би? Ти помиляєшся, В'ячеславе. Бог хоче, щоб ти оцінив. І знаєш, що Він чекає? Він хотів би взяти твоє серце і помістити на цю вагу. Бог віддав нам найдорожче – Сина свого. І те, що є гідне на терезах Божих, це серце, віддане йому, щоб жити новим життям. Один богослов сказав так: Бог подарував нам 1 000 000 гривень для нашого спасіння, а ми віддаємо всього-навсього 5 гривень на пожертву. Хіба це законництво, коли ми бажаємо робити те, що просить Бог? Хіба це законництво, коли апостол Павло нам радить це робити, а інше не робити? Наприклад, в Єфесянам 4 розділі по 6 розділи, наприклад, ми читаємо Ефесянам 5 розділ, 22 текст. Ви можете це прочитати. Дружини, коріться своїм чоловікам. Або, наприклад, Ефесянам 6 розділ, можна прочитати перший і четвертий текст. Там сказано: діти, слухайтеся своїх батьків. Або про батьків там далі сказано: батьки, не дратуйте дітей своїх. Павло говорить до людей, які отримали подарунок від Бога, які пізнали Христа. І тепер якою повинна бути їхня відповідь? Так, любов справжня розпочинається із серця. Але тепер вона має поширюватися на все наше життя. Пізніше я зрозумів, як пояснити, що означає дотримуватися закону Божого. І це не законництво, бо слухняна дитина це робить із любові, як відгук на Божу любов. Боже, я дякую за те, що Ти зробив для мене. А що Ти очікуєш від мене? Бог очікує від нас тільки одне – любов. Ми читали з вами уже в Євангелії від Матфія в 22 розділі з 37 по 40 текст. Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю. Це є найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Любов. Ось що очікує від нас Бог. А що означає любов? Друзі, сьогодні так багато говориться про любов. Про любов ми можемо почути по телебаченню, в книгах прочитати. Сьогодні любов до всього – до книг, до фруктів, до техніки, до одежі. А що означає любити Бога і ближніх? Хіба Божі заповіді про це говорять? Хіба це законництво, коли все, що ми робимо, буде характеризуватися одним словом – любов? Я пропоную вам відкрити послання апостола Павла до римлян, 13 розділ, і прочитаємо з 8 по 10 текст. «Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді – не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов є виконання закону». Одна із причин, чому я адвентист, бо найкраще, що є в адвентизмі, це глибоке переконання і розуміння сутності віри Христа, яка походить із люблячого серця і має вплив на все практичне життя людини. Скажіть, будь ласка, жінка, яка мусить встати до своєї дитини вночі, щоб пересвідчитися, чи все із її малюком в порядку, хіба це законництво? Хіба вона це робить тільки тому, що вона по закону мусить це зробити? Вона це робить не тільки із материнського обов'язку, але тому, що любить своє дитя. Ми намагаємося слухатися Бога, дотримуватися Його заповідей, які є в Слові Божому, волі Його. Те, що відкрито в Євангелії, тому що любимо Його, поважаємо Його. І справжній послух походить від серця. Боже, допоможи мені бути християнином від серця, служити від серця, працювати від серця, навчатися самому і навчати інших від серця, волю Твою виконувати від серця, закон Твій дотримуватися від серця і бути адвентистом, християнином, що чекає Твого повернення від щирого серця.